Наших друзей это очень активно устроили Евромайдан, люди, которые месяцами в мороз, снег, холод, больные, стоят на Майдане и отстаивают нашу с вами свободу. Я, я предоставляю слово, первое слово Александру Анатольевичу Остапову, депутату Одесского городского совета. Слава Україні! Я точно знаю, що Іллічівськ – це російськомовне місто, але вважаю за принципово говорити саме українською мовою. Пробачте мене, якщо хтось не сприймає. Слава Україні! Сьогодні дійсно одночасно і скорботні, а одночасно і радісні для нас часи, бо за всі двадцять два роки незалежності, може, вперше в Україні будується держава, в голові якої є громадянин і народ України. Слава Україні! Слава вам! Слава громадянам України, які, незважаючи на свій час, незважаючи на погрози, тільки вчора, позавчора у мене на дверях було написано: ми знаємо, де ти живеш, і тобі капець, извините, трохи матерно, да? Але сьогодні ситуація змінилася. Сьогодні ганебний президент, який винний в смертях наших громадян, втік з країни, бо він не є громадянином України. Він втік, бо він не відчуває зв'язку з українським народом і з українською державою. І це з нами, і це, і це наша з вами заслуга. Бо ми три місяці стояли на майданах в мороз, в сніг, в холод, в голод. І дуже багато наших громадян загинули під час цієї війни українського народу з ганебною владою, яка захищала золотий унітаз і більше нічого, яка не мала ніякої іншої мети, крім пограбування нашої країни. Тому вважаю за потрібне, поки наші підтягуються, наш Одеський майдан і Одеський Євромайдан, а ми приїхали сюди більше ніж на шістдесяти машинах. Давайте, я впевнений, що ви це точно робили, але давайте ще згадаємо всіх людей, які загинули на Майдані, і вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Нас у майбутнє ведуть.
Дякую вам. Дякую вам, бо ви є переможцями. І наш український народ є переможним народом. Я хочу сказати, що це ще не перемога. І кожен з нас це повинен чітко зрозуміти. Я тільки вчора на нашому одеському Євромайдані зачитував звернення шановного одесита Михайла Жванецького до українського народу. Він це звернення написав у дві тисячі четвертому році. Він говорив, що ті, хто сьогодні вважають, що це є перемога, ті, хто сьогодні сидять по всіх кріслах, вони будуть час кричати, що вони з народом, і будуть намагатися знову розсістися по всіх кріслах. Ми з вами повинні чітко, повинні чітко зрозуміти, що сьогодні ми тільки стали на шлях перемоги. А наша перемога, коли ми дійсно зробимо повне перезавантаження української влади, всіх її гілок, коли ми побудуємо таку державу, яка б слугуватиме нам, українським громадянам і нашому українському народу. Принципово важливо розуміти, що сьогодні легітимність влади не в державних установах, вона в нас з вами. І як ми захочемо, ми так і побудуємо цю країну. І це важкий труд, важка праця. І цю працю ми повинні починати вже сьогодні. Ми повинні вже сьогодні будувати і починати будувати таку країну, яку ми, в якої ми з вами весь час мріяли жити. Ми точно переможемо, і перемога буде за українським народом, бо він є, бо є громадяни. І це найвища цінність сьогоднішньої революції в Україні. Бо перше, громадяни є володарями своєї країни. Слава Україні! Слава вам! Слава Іллічівську! І слава Одесі!
Я хочу сказать, что Остапенко — это тот человек, которому сожгли машину. Вот такую он цену заплатил за Майдан своей собственной машины. Но он не унывает и ведет всех к победе. Спасибо ему. А сейчас, а сейчас слово депутату Одесского областного совета Сергею Веселову.
Добрый день, дорогие ильичевцы! Слава Украине! Я рад вас приветствовать на сегодня э, на этом торжественном митинге, правда, который немножко у нас омрачен трауром по тем людям, которые погибли, защищая нашу свободу, защищая нашу демократию. Но мы все-таки достигли определенных успехов.
И думаю, что мы придем к тому, чтобы эти успехи развить и привести нашу страну в братскую европейскую страну народов. Но я вам могу сказать, что эйфория не должна застилать нам разум. Нам сейчас с вами предстоит очень тяжелый путь перевернуть страну с головы на ноги. И это будет очень тяжелый путь. Это должна быть усилие всех нас. И прошу вас, для того, чтобы не повторить ошибки две тысячи четвёртого года, мы должны, наоборот, создать такое общество, в котором будет жить удобно всем, всем нам. И те, которые стояли по те стороны баррикады, и те, которые стоят сейчас на площади. Мы не должны мстить, мы, мы должны толерантно подойти к тому, что мы здесь с вами должны жить все вместе. И я думаю, что кровь пролитых наших, наших братьев, кровь наших людей, кровь украинцев не должна пропасть. Она должна служить этому народу. Они не зря отдали свои жизни для того, чтобы мы вот сейчас могли стоять и улыбаться. Сегодня выпущена Юлия Владимировна Тимошенко. триста десять голосов народных депутатов. Давайте проскандируйте. Юля! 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 Торжество... Справедливость восторжествовала. Я думаю, что страна теперь должна развиваться так, как мы хотим этого видеть. Чтобы не было коррупции, чтобы не было вот этих вот издевательств над нами, чтобы не было, чтобы наши дети могли спокойно выходить на улицы, спокойно учиться. И нам не нужно будет бежать в Европу, в европейские страны для того, чтобы защитить наши, наше, наше будущее. Мы должны создать такое общество, где будет при-, приятно всем нам. Я считаю, что мы с вами очень много сделали. Слава героям Майдана! Слава всем тем, которые добились вот этой пока временной победы. Потому что построить наше государство будет намного сложнее. Слава всем вам! Слава Украине!
Друзья, Одесса, передовая Одесса приехала нам в полном составе к нам. Поэтому слово сейчас предоставляется координатору Одесского Евромайдана Андрею Юсову.
Слава Іллічівську! Слава Одеській області! Слава Україні! Євромайдан – це не лише площа в Києві. Євромайдан – це не лише представники всіх регіонів, які з'їжджались до столиці і з'їжджаються сьогодні. Євромайдани були і є активно по всій Україні, по всіх регіонах нашої країни. Вони, власне, об'єднали нашу Україну. І в Одеській області, окрім Дюка, який, ну, часто показують по телебаченню, це зрозуміло, тому що легше